Тобто частина друга, так? Тобто ми зрозуміли, що та людина, яку ви питали, вона хоче помиритися з вами насправді. Вона не хоче з вами бути ворогами. Я не знаю, в чому причина, що вас тримає один, тобто один з одним, так? У кожного своя ситуація. Але план дуже таки примітивний. Я хочу спілкуватися, я хочу формат співпраці залишити, але це буде, можливо, буде навіть, знаєте, як трикутник. Тобто ми бачимо карту. Взаємодія не тільки з вами. Тобто, якщо вам такий формат, ну, нормальний, тобто ви можете підтримувати з людиною просто в форматі домовленості якийсь, якщо ви можете довіритись після всього, так, ну, у кожного своє, ви ж по-різному розходитесь, так? Це, знаєте, 1% пар, коли розходяться, і вони домовляються і зріло підходять до тих чи інших ситуацій в своєму житті, так? А я не думаю, що якщо ви питаєте про те, що вона там задумала або задумав, це стосується того, що ви довіряєте людині. Людина хоче з вами взаємодіяти, але не давати ніякого формату близькості і ніякого формату, що буде далі. Тобто це, знаєте, такий зв'язок, коли давай помиримось, давай залишимо все, що я робив або робила по відношенню до тебе в минулому, так? І ми будемо просто спілкуватися як друзі, знаєте. І ще хочеться сказати по цим картам, ну давайте ще й дружити з будинками або сім'ями, ну щось в такому форматі. Якщо вам формат цей нормальний, то ви можете сміло, так би мовити, взаємодіяти. Двійка мечів взагалі тут говорить про те, що ці думки йому чи їй не дають цього, знаєте, ну, тут ще специфічна двійка мечів. Тут у людини це нав'язливі такі ідеї, і ця людина може бути, знаєте, навіть розуміти, що це бред бредовий. <laughs> Ну, а думати і планувати, це ж нікому, ну, кожен може, правильно? А це прийняття рішення, ще говориться про те, що ці думки не дають спокою, і прийняття рішення з закритими очима. А що хоче насправді показати вам, щоб ви повірили? Що хоче показати? Вежа, сімірка мечів, сила. <laughs> Хочу, щоб ви бачили цю людину як постраждалу, що це ви все зруйнували. Але водночас гідну поваги, яка тримає себе в руках. Ну, це емоційна маніпуляція. Угу. Це спосіб утримування до себе інтерес. Або, знаєте, показати, що вона щось тут у неї зруйновано. Ну, от, наприклад, там, я не знаю, загорівся будинок, не дай Боже, не дай Бога. Ну, це приклад, знаєте, бувають приклади по-різному можна назвати, ну, чомусь ця ідея мені прийшла, так, на думку. Ну, дивіться, ну, мало ли, там, обікрали, там ще щось. І от вона хоче з'явитися і показати вам себе як постраждалу людину, і щоб ви, так би мовити, її пожаліли. Ну так, тут і туз кубків на дні колоді, це емоційний такий, знаєте, контекст, коли ви відкриваєтесь, жалієте, жалкуєте. І от всі ці емоційні аспекти і моменти, які можна, так би мовити, висловити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, це, наприклад, це я приклади приводжу так, щоб людина прийшла до вас і от не в тому сенсі, що вона покаялась, що вона зробила щось не так, ні. Тут може бути легенда по сімірки мечів будь-яка. А що насправді приховує людина? Оце її план. Для того, щоб з вами якось комунікувати. А що насправді приховує людина? Дев'ятка пентаклів, лицар пентаклів. Ви довіряєте цій людині? Жрець. Ви довіряєте цій людині? Я не просто так спитала. Я вже по двом картам дев'ятки пентаклів, лицар пентаклів і перед тим, яке було питання, там де вежа, сімірка мечів, я вже зрозуміла, що людина тут маніпулятор, лжець, зрадник, людина, яка може зробити ще боляче. Тому я питаю, ви довіряєте цій людині? Тому що те, що насправді людина приховує, це, можна сказати, Людина приховує, що має до вас свою вигіду. У вас є те, чого у цій людині без вас немає. Може говорити, якщо у вас був офіційний зв'язок, на цьому наполягати. Це союз, принципи, правильності, але жрець і дьявол – це дві сторони боку. Світ і темрява. І це ложь. Виглядаючи правильним, це не завжди про правильність. Говорячи щось, прикриваючись традиціями, або розповідаючи, що вони ходять до церкви, або навіть постуються, тобто беруть аскезу, і що вони такі віруючі, це не говорить про це. Це говориться про те, що людина приховує те, що насправді в неї більше. Лжець завжди бачить лжеца. Це вигода для себе, система життя, статус. Розумієте? Або іншу прив'язку. І тому дії її чи його – це не пошук примирення і змін, а швидше тактика, гра. Розумієте? Прив'язати вас. Це матерія, емоції, секс, яка іще є в цій людині щодо вас. Ця людина в стані контрольованої дистанції. Зовні дуже сильно зацікавлена і готова до контакту з вами. Але не для того, щоб помиритися, або не для того, щоб покаятись.
Для того, щоби тут маска. Може бути маска сильна, така, знаєте, я сильна людина після руйнувань. Але справжнє ядро, особистий інтерес в вас. Це стабільність, це енергія, це ресурс і прихована залежність від інших факторів. От те і приховує від вас людина, про яку ви питаєте. От чого вона прагне насправді. Але це не про стабільність. Це про вас. Ви їй потрібні задля об'єднання і закриття своїх потреб.